У Дніпродзержинську вже існують три приватні продуктові магазини з упровадженням соціальних знижок для малозабезпечених верств населення. Детальніше про це розповість сюжет Сергія Могили.
Потреба у появі в Дніпродзержинську магазинів із соціальними знижками виникла насамперед через зниження рівня доходів громадян. Про це розповів начальник управління з питань споживчого ринку Андрій Забора.
Тобто частина витрат у бюджеті сім'ї, яка припадає на продовольчі товари, зростає.
Тому деякі підприємці, розраховуючи на малозабезпечені верстви населення, з власної ініціативи і відкрили мережу з поки що трьох крамниць. Їхня назва – «Соцторг».
Вони знаходяться на вулиці Мурахтова, 6, Медичній 9 та Ніколенко 8. Це продовольчі магазини. Основна маса їх товарів – це бакалейні товари. Управління постійно здійснює моніторинг цін, і тому я з впевненістю можу сказати, що ціни на товари в цих магазинах нижчі, ніж в інших.
Різниця в цінах на продукти складає приблизно 5-10%. Користуватись крамницями можуть не тільки пільговики, а й усі бажаючі. В майбутньому планується збільшити кількість соціальних крамниць. Так, найближчим часом відкриється ще одна торгівельна точка на лівому березі за адресою проспект 50 років СРСР, 1В.